Росія порушила енергетичне перемир'я, провела чергові обстріли. До Києва приїхали дипломати із Литви та Німеччини, і ціни на ліки із квітня зменшаться ще у сотні препаратів. В ефірі новини ТСН онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, не забувайте, нам важлива ваша підписка, лайк, дзвіночок. І далі переходимо до новин. Росія порушила енергетичне перемир'я. Майже 45 тисяч жителів Херсонщини залишилися без світла через сьогоднішній удар по енергетичному об'єкту.
Мільярди євро, близько 2% ВВП.
Про це міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив на спільному брифінгу із литовським колегою Кястусісом Будрісом.
Ми надзвичайно цінуємо цю підтримку, яка об'єднує не лише уряд
Той сьогодні вранці прибув до Києва. І тема підтримки нашої держави, її європейські прагнення стала однією із головних на сьогоднішній зустрічі.
і триватиме. Ми будемо працювати з американськими колегами для досягнення взаємоприйнятного тексту.
Сибіга також підтвердив, що українська сторона отримала від США новий текст угоди про рідкісноземельні метали. Над ним зараз іде робота.
Особливо вдячні за інвестиції в українське виробництво зброї та співпрацю.
Міністр закордонних справ Литви сказав, що в основі перемовин із Росією має бути розуміння, що Кремль порушує домовленості. У країнах НАТО, зокрема у Литві, за його словами, є розуміння російської загрози. Пряма мова.
Росія десятиріччями вкладалася в це і готується до довгострокової конфронтації з НАТО. А після вторгнення в Україну ми побачили, що війна використовується і в політичних цілях. А політичні цілі Путіна зрозумілі: він хоче домінувати в Європі.
Після Ер-Ріяду одна з домовленостей зі США була про ненанесення ударів по енергетичній інфраструктурі. Водночас Росія продовжує порушувати цю домовленість. Вже були пошкодження енергетичних об'єктів в Херсоні, Харкові та на Полтавщині. І сьогодні вранці черговий російський удар пошкодив енергооб'єкт в Херсоні, залишивши без світла 45 тисяч мешканців.
Також сьогодні до України прибула міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. У столиці вона зустрілася із політиками та представниками громадянського суспільства. Також вона анонсувала виділення 130 мільйонів євро від Німеччини. Ці гроші підуть на гуманітарні потреби та зміцнення стабільності нашої держави. А також пообіцяла про підтримку України говоритиме і на зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО. Через глухий кут у стосунках між США та Росією, каже Бербок, Європа власним прикладом має показати, що залишається з Україною. Росія не припиняє атаки на прифронтові території. У Малокатеринівці на Запоріжжі окупанти одну людину вбили і п'ятьох поранили. На село скинули 5 керованих авіабомб. Ціллю російських терористів стали цивільні об'єкти – магазин, навчальний заклад, адмінбудівля та приватні будинки. З-під руїн однієї з хат надзвичайники деблокували тіло загиблої 66-річної жінки.
Також увечері окупанти запустили ракети на Запоріжжя та Балабине. Їх знешкодили оборонці неба. На Херсонщині шестеро поранених, стан двох тяжкий. У Понятівці зафіксовано 15 влучань. По Микільському понад 2 години тривав безперервний вогонь. Там побиті будинки та згоріли авто. А у Херсоні два райони без світла, вибухами пошкоджено мережі, електротранспорт курсує із перебоями. Кабами та артилерією загарбники тероризують Харківщину. У Куп'янському бомби зруйнували дім і ще один пошкодили. Постраждали чоловік і двоє жінок. Ще двоє людей поранені унаслідок артилерійського обстрілу. На Сумщині двоє потерпілих. Росіяни обстріляли 37 населених пунктів області, завдали 2,5 сотень ударів, потрощили близько двох десятків приватних будинків та цивільну інфраструктуру. Жителя Богатиря убили, а мешканця Дробишевого поранили окупанти на Донеччині. Обстрілами поруйновано близько 60 житлових будинків. Найбільше руйнувань у Миколаївці та Сіверську. На Дніпропетровщині під ворожим вогнем Нікополь окупанти гатили дронами та з артилерії. Побито три приватні оселі, адмінбудівлю та інфраструктурний об'єкт. Виготовили вибухівку і планували здійснити два теракти. На Дніпропетровщині затримали чоловіків, які пристали на пропозицію підзаробити від російських спецслужб. Найманці мали закласти саморобний вибуховий пристрій під автівку мобільної вогневої групи. І якби все вдалося, наступним завданням був би підрив біля будівлі ТЦК у Нікопольському районі. Затримали агентів із 3 кілограмами вибухівки поруч із військовим авто. Один із найманців уже встиг побувати за ґратами. Тепер обом загрожує до 12 років ув'язнення. У лікарні Дніпра помер 68-річний чоловік, поранений унаслідок атаки шахедів у ніч проти суботи. Він був найтяжчим із постраждалих, отримав множинні травми, опіки усього тіла і втратив обидві руки. Шахед прилетів просто на подвір'я їхнього із дружиною будинку. Із палаючої оселі подружжя визволяв син. Його мати із опіками та черепно-мозковою травмою досі у лікарні. Окрім неї, у стаціонарі перебуває ще шестеро людей, поранених 28 березня. П'ятеро дніпрян тієї атаки не пережили. Попри обстріли, уламки снарядів та міни, в Україні активно триває посівна. Різке потепління дозволило аграріям Запоріжжя почати роботи на кілька тижнів раніше. Наразі у області вже понад 100 тисяч гектарів засіяно озимими культурами. Фермери сподіваються, що весна потішить рясними зливами, а російські обстріли не знищать врожаю. У полі фермери часто мають працювати у бронежилетах. Наша Кіра Овес розкаже більше.
Це поле засіяно озимим ріпаком.
От дивіться, дуже гарна коренева система. Вона виходить в різні еті. Ну, це гарний розвиток. Зараз ми подивимось точка росту ріпака. Ось він починає вже витягуватися.
Через різке потепління робота у полях почалася ще 7 березня. Це на кілька тижнів раніше за норму.
Фермери боронують землю, аби зберегти вологу в ґрунті та підживлюють посіви. Переживають, що майже безсніжна зима може зіграти злий жарт.
Не тільки в Запорізькій області, а й в других центральних і західних областях з опадами були великі проблеми. Ми, звісно, надіємося на Господа Бога, що буде все нормально, вчасно підуть дощі і не буде заморозків там ні в травні.
Обробляють культури і від шкідників. Ріпак неабияк полюбляє прихованохоботник. Цей маленький жук може наробити великої біди.
Якщо ти ним не попрацюєш, він оце заселяється, у корні живе, і ви можете потеряти до 50% урожаю. Він оце з'їдає рослину так внутрі, що вона починає тоді хворіти.
А на сусідньому полі росте озима пшениця.
Пшеничка. Ми її вже покормили по мерзлоталому в кінці лютого. Заїжджав трактор, бо розкущена була добра пшеничка, корнева система гарна. Теж надіємось отримати добрий урожай.
Пшениця, ріпак, сочевиця та ячмень загалом у господарстві обробляють 2000 гектарів. Ще близько чотирьох сотень втратили через окупацію. Чимало землі забрали і під оборонні споруди.
Я розумію, що це для обороноздатності нашого регіону, для нашої держави це потрібно, але відсотки, мабуть, 20-25 в загальному від наших полів забрали ці фортифікаційні споруди. Ну, ми розуміємо, що це треба.
І така ситуація не лише на цьому підприємстві. З 2022-го Запоріжжя втратило контроль над 80% своїх полів, кажуть ВОВА.
У нас було до повномасштабного вторгнення 1 мільйон 880 тисяч, і майже 1,5 мільйони у нас залишилось в тимчасово окупованих територіях. У нас є також, ми збирали інформацію щодо тих підприємств, які перереєструвалися з тимчасово окупованих територій на підконтрольну територію, це Запоріжжя, Київ. Ну, їх складає близько десь 60-70 підприємств.
Наразі запорізькі фермери обробляють майже 400 тисяч гектарів, чверть з яких озимі. Частину полів, попри небезпеку, сіють навіть поблизу фронту.
В зоні активних бойових дій близько 180 тисяч гектарів. Тобто ми розуміємо, якщо безпекова ситуація дозволяє аграріям сіятися на території активних бойових дій, вони це роблять.
Стараємося одягати бронежилети і каски, і виїжджаємо і 5 кілометрів від лінії оборони, і 10 кілометрів, але працюємо. Кабами поля усипані, дуже багато зараз. Чуть не кожен день дзвонимо ДСНСникам, що хлопці, приїдьте на те поле, скидаємо локацію.
І все це під нещадними обстрілами. Найтяжче, кажуть фермери, бачити, як полум'я перетворює їхній труд на попіл.
Коли культура ще маленька, не так воно небезпечно. Коли вона вже дозріває і вже треба убирати урожай, то бувають такі моменти, що від прольоту і горить і пшениця, так що і ячмені.
Та не дивлячись на всі ризики, цього року на Запоріжжі планують виробити понад 345 тисяч тонн зерна та майже 2 тисячі тонн соняшнику. Цього вистачить, аби закрити потреби області із хлібом, борошном, крупами та олією. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
Спільнику посадовиці Вінницького ТЦК теж обрали запобіжний захід. Він, як і його керівниця, 60 діб буде під вартою без права на заставу. Торік у вересні вони разом побили військовозобов'язаного. Чоловік прийшов у центр комплектування, бо отримав повістку, але пояснював, що має бронь, оскільки працює на підприємстві критичної інфраструктури. Натомість заступниця начальника ТЦК та її підлеглий, який саме був у кабінеті, почали змушувати військовозобов'язаного відмовитися від бронювання. А коли той не погодився, взялися його бити. Після візиту у постраждалого діагностували черепно-мозкову травму та численні забої. За скоєне підозрюваним загрожує до 12 років ув'язнення. Неприйнятний тандем. Журі World Press Photo вибачилося за поєднання світлин української дитини та пораненого російського окупанта на конкурсі. На першому фото шестирічна Ангеліна, яка через війну залишила дім у селі під Куп'янськом і переживає панічні атаки. На другому поранений солдат, якого призвали воювати за Росію на окупованій території Донеччини і поранили біля Бахмуту. Журі престижного фотоконкурсу визнали, що не повинні були представляти ці два кадри як пару, бо це створює спрощену і хибну рівноцінність двох сторін цієї війни. Раніше це рішення розкритикували і в українському МЗС. Окрім того, World Press Photo цьогоріч обрали одним із переможців воєнного фотографа Державної російської інформаційної агенції ТАСС Михайла Терещенка, який входить у кремлівський пул за його кадр протестів у Грузії. Українські та грузинські активісти розкритикували нагородження пропагандиста та, попри обурення, перемогу росіянина не забрали. Здається, росіяни все частіше починають толерувати окремі конкурси та особи, що перетворюються на системну історію, як, скажімо, вихваляння різних диктаторів Трампом. Друзі, пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу ви. Також підписуйтеся на наш канал, тисніть лайк, дзвіночок і продовжуємо випуск новин. Затонули у болоті на бронетранспортері. У Литві тривають пошуки четвертого зниклого американського військового. Тіла інших трьох армійців знайшли напередодні без ознак життя. Про зникнення солдатів зі США під час навчань на полігоні у литовському Пабраді стало відомо ще 25 березня. Бійці загубилися на гусеничній евакуаційній машині «Геркулес». Як виявилося, згодом вони втрапили у болото. Транспорт кілька днів витягали із трясовини спільними зусиллями литовських, американських і польських військових. Пошукова операція тривала у складних умовах. Під водою непроглядна темрява, мул дуже густий, тому довелося використовувати сканування поверхні, дрони, ехолокацію та водолазів. Військові зазначають, що у воді висока концентрація нафтопродуктів, які роз'їдають захисні маски та костюми. Відтак доводиться працювати позмінно. Через ризик пошкодити тіла загиблих використовується максимально безпечна технологія. Свої співчуття у зв'язку із трагедією родинам загиблих військових уже висловив держсекретар США Марко Рубіо.
Від сьогодні знижуються ціни на ще понад 100 медпрепаратів. Ліки мають подешевшати від 10 до 60%, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Це вдалося зробити завдяки домовленостям із українськими фармвиробниками. До списку входять препарати для лікування серцево-судинних хвороб, ГРВІ та жарознижувальні. Також знизитися має вартість медикаментів від хвороб органів дихання, нервової та ендокринної систем, дерматологічних і шлункових патологій. Це другий етап зниження цін на фармакологічному ринку. Перший стартував у березні, тоді на третину подешевшали топ-100 найпопулярніших ліків. Загалом із квітневим здешевленням таких препаратів має бути уже понад 200. Майже 260 тисяч старшокласників зареєструвалися на національний мультипредметний тест. Записатися на основну сесію можна до 3 квітня. Цей тест включає обов'язкові предмети – українську мову, математику та історію України, а також один предмет на вибір абітурієнта. Найпопулярнішими серед додаткових є іноземні мови. Їх обрали понад 100 тисяч випускників. Далі географія, біологія, українська література, фізика та хімія. Основна сесія НМТ цьогоріч відбудеться у травні, червні, додаткова у липні. Тестування проводитимуть у тимчасових екзаменаційних центрах в Україні та за кордоном. Окрім того, абітурієнти можуть підготуватися до НМТ на різних платформах. Матеріали для підготовки, потрібні завдання, розробки торічних тестів, зокрема і безкоштовно доступні на Всеукраїнській школі онлайн та iLearn.
Щодня ми проводимо вебінари з основних предметів підготовки до НМТ. Вони абсолютно відповідають програмі, і це безкоштовно і якісно з найкращими викладачами, репетиторами країни. Також на iLearn є тести-тренажери, де ви можете перевірити власну підготовку і пройти цей такий пробний НМТ, переглянути розбір НМТ за попередніх років, щоб знову ж таки більш впевнено почуватися під час складання НМТ.
Автомобілі, які плавають вулицями, популярні серед туристів грецькі острови Парос та Міконос. Накрив потужний циклон. Дощ ішов усього кілька годин, але за цей час встиг накоїти чимало біди. Опадів було настільки багато, що місцеві річки повиходили із берегів. Вулиці тепер радше нагадують Венецію із потоками води, що зносять усе на своєму шляху, навіть автівки. Рятувальникам довелося визволяти 13 людей, які застрягли у своїх затоплених будинках. Через негоду вже зачинили місцеві школи та садочки, зупинили рух усього транспорту, окрім як надзвичайників. Туристів закликають не їхати до зони стихійного лиха. Тим часом синоптики попереджають, далі негода рушить на Егейські острови.
Новини від лелек Одарки та Грицька. У їхньому гнізді з'явилося яйце, із якого може вилупитися лелеченя. За життям пари можна спостерігати завдяки цілодобовій онлайн-трансляції, яку організував Національний природній парк Пирятинський. Лелеки стали справжніми зірками, за якими стежать тисячі людей. За останні 3 роки Грицько та Одарка виховали 12 пташенят. Наприкінці березня цього року птаха, який прилетів до гнізда, спочатку сприйняли за Грицька, а згодом припустили, що це не він. Орнітологи ж припускають, що першою могла бути Одарка, яка нині прийняла до себе в гніздо іншого молодшого птаха. І його теж охрестили Грицьком. Пара склалася, і для нас він Грицько, а вона Одарка, попри багато загадкових фактів та питань, кажуть у природному парку Пирятинський. Відеокамеру біля гнізда у селі Леляки на Полтавщині мали встановити раніше, але відклали проєкт через повномасштабну війну. Технічні приладдя для спостереження, які на той момент перебували у Салтівці під Харковом, працівники парку заховали у погребі, і лише після звільнення Харківщини від окупантів вдалося їх вивести та організувати онлайн-трансляцію, за якою тепер можемо спостерігати і ми з вами. Друзі, а ви вже доєдналися до стріму, вже бачили цю солодку парочку чи ні? Напишіть нам у коментарях про свої враження, про Грицька та Одарку. Ну а я на цьому ефір новин завершую. Зустрінемося о 16:00 і не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок. До зустрічі!